Вітаю вас в ефірі програма «Час реформ». Верховна Рада України прийняла закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів щодо спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності. Закон набирає чинності з першого січня дві тисячі дванадцятого року. Реформування спрощеної системи оподаткування – важливий крок у підвищенні податкового клімату. І саме як це саме реформування буде проходити, нам розповість заступник начальника управління, начальник відділу адміністрування на прибуток Д П А в Тернопільській області Дана Чорна
Добрий вечір.
та заступник начальника відділу оподаткування фізичних осіб Д П А в Тернопільській області Володимир Брудко.
Вітаю.
Я рада вас бачити у нашій студії. Давайте перейдемо до нашої розмови. Які нововведення передбачені прийнятим законодавчим актом для підприємців?
Ну, перш за все, для підприємців з нового року відміняється дія двох нормативних документів. Це перший указ президента про спрощену систему оподаткування, яким підприємці користувалися впродовж дванадцяти років, і втрачає чинність декрет Кабінету міністрів про прибутковий податок з громадян. Замість двох цих документів вводиться в дію норми податкового, норми податкового кодексу, які стосуються спрощеної системи оподаткування, зокрема для підприємців. Що новенького прийнято в даному документі? Ну, перш за все, це підприємців поділили на три групи. Розподіл на групи проведено у відповідності до <clears throat> отриманих ними доходів, до кількості найманих працівників, а також в залежності від обраних ними видам, видів господарської діяльності. Як, напевно, підприємці вже ознайомилися з цим законом, побачили, які ж групи відносяться до спрощеної системи саме до підприємців. Перша група – це підприємці, в яких загальна сума оподаткованого доходу за попередній рік не складає більше, ніж сто п'ятдесят тисяч гривень. При цьому підприємців на першій групі обмежили щодо кількості найманих осіб. Підприємці на першій групі не можуть працювати з найманими особами. І також для першої групи встановлено обмеження щодо видів занять, видів господарської діяльності, на які можуть, на яких можуть працювати підприємці на першій групі.
Друга група.
Друга група – це підприємці, обсяг доходу яких не перевищує один мільйон гривень, кількість найманих осіб не повинна перевищувати десяти осіб, І види діяльності дещо розширені в залежності від, на відміну від першої групи. Однак є обмеження як для підприємців першої, так і для підприємців другої групи. Це передбачено відповідною статтею. Тобто є певні види діяльності, якими підприємці не можуть займатися. І, зокрема, найбільше питань надходить до Д П А в Тернопільській області щодо надання в оренду приміщень. Зокрема, кодексом передбачено, що підприємці не можуть займатися на другій групі, ні на першій, ні на другій групі оподаткування, якщо вони здають в оренду земельні ділянки, площу, яка перевищує нуль цілих дві десятих гектари, житлові приміщення, яка площа перевищує сто квадратних метрів, а також нежитлові приміщення, якщо площа перевищує триста квадратних метрів. Що стосується платників, які віднесені до третьої групи, то тут е, платники фізичні особи поділені на дві категорії. Платники, які оберуть спрощену систему і бажають сплачувати П Д В, будуть сплачувати єдиний податок за ставкою три відсотки від обсягу оподаткованого обороту, і платники, які не будуть сплачувати П Д В, будуть сплачувати єдиний податок за ставкою п'ять відсотків від оподаткованого обороту. Що стосується видів діяльності, то для платників третьої групи немає обмежень щодо видів діяльності, на яких вони можуть здійснювати цю діяльність, крім тих обмежень, які я назвав, назвав раніше, в тому числі і надання в оренду, і торгівля алкогольними напоями, торгівля підакцизними групами товарів, оренда і інші, інші види господарської діяльності.
Тобто підприємці, які підпадають під першу, другу групу, так, то вони не мають права займатися е, здачею оренду приміщень житлових, так?
Перша група – це категорично не мають права займатися здачею в оренду, тому що для них визначено, що діяльність повинна, може здійснюватися виключно на ринках або з надання побутових послуг населення. Перелік цих побутових послуг населення також визначено законом, їх є сорок видів. Однак слід зауважити, що під побутовими послугами розуміється надання побутових послуг за індивідуальним замовленням. Кожне, в кожному конкретному випадку повинно бути індивідуальне замовлення. Друга група, як я вже казав, дещо ширші, де ширший перелік видів діяльності, також включає в себе надання послуг, в тому числі і побутових послуг, які надають підприємці на першій групі.
Що стосується надання послуг юридичним особам, якраз те питання, що найбільше цікавить підприємців, то вони обмежені щодо надання послуг виключно платникам або єдиного податку, або населення. Тобто, якщо платник на другій групі буде надавати послуги юридичній особі на загальній системі оподаткування чи підприємцям на загальній системі оподаткування, то останні не зможуть включати у валові витрати суму цих наданих послуг. Якщо ж буде здійснюватись підприємцями на другій групі продаж товарів згаданій категорії платників, то платники зможуть включати надані, е, закуплені товари у валові витрати.
Раніше ми спілкувалися з підприємцями, так, вони мають деякі зауваження, власне, до другої групи. Там обмежений, е, обмежена сума прибутку, так, один мільйон тільки, один мільйон.
Один мільйон.
І вони говорять, що це дуже мало для них, тобто хоча б, щоб два зробили, або два з половиною. Е, і говорять також, що таким чином, ну, е, підприємці будуть заганяти в тінь, тому що немає ніякого виходу. Або обмежувати кількість найманих працівників, або виплачувати їм зарплату в конвертах, або переходити якусь іншу, або закривати взагалі підприємство.
Ну, для платників, якщо ви кажете, будуть зганяти в тінь, не думаю, що буде так до того доходити ситуація, тому що зараз підприємці, як відомо, на спрощеній системі оподаткування граничний обсяг оподаткованого доходу становить п'ятсот тисяч. Цей бар'єр підвищено у два рази до одного мільйона гривень. І є третя група, на якій підприємці зможуть працювати за ставкою або три відсотки, або п'ять відсотків. І тут обмежено суму доходу за рік трьома мільйонами. Тому, я думаю, підприємці оберуть собі або другу групу, або третю групу от, в тих двох категоріях.
Ну, у нас поки що, якщо брати область нашу, то найбільше це підпадає під другу групу, так, підприємців.
Най, найбільше так. Попередньо Д П А в області зробила розрахунок за тими даними, які є, на, на підставі даних поданої звітності, то в другу групу попадає шістнадцять з половиною тисяч платників. Звичайно, за умови, якщо вони подадуть заяви. Все залежить від підприємців.
Пані Дана, розкажіть, будь ласка, що за цим законодавством запровадили нового для юридичних осіб?
Ну, зазначеним законом внесені зміни, вони також торкнулися юридичних осіб. Е, відповідно до розподілу, юридичні особи, суб'єкти господарювання, вони відносяться до четвертої групи. Е, ну, суб'єкт господарювання, щоб отримати такий статус, так, він повинен відповідати від, відповідним критеріям. Е, і такий критерій визначений, е, виходячи із середньої облікової кількості працюючих і від е, обсягів доходів. Тобто, якщо суб'єкт господарювання, юридична особа, хоче отримати статус платника єдиного податку, він може бути будь-якої організаційної правової форми, Але з числа резидентів, тому що нерезиденти, нерезиденти не мають права перейти на спрощену систему оподаткування і сплачувати єдиний податок. Але в такого платника податку середньооблікова чисельність працюючих за попередній звітний календарний рік не повинна перевищувати п'ятдесят осіб, а обсяг доходів не повинен перевищувати п'ять мільйонів. Ось я хочу зауважити, що, що стосується середньооблікової чисельності, так, то е, сьогодні, відповідно до діючого законодавства, оця межа п'ятдесят осіб, вона є е, е, такою ж, як і була е, відповідно до діючого законодавства. А що стосується обсягів доходів, то вони зросли майже в п'ять разів. Це, я вважаю, дуже великий позитив, позитив для платника податку, бо розшириться коло платників, які будуть мати право перейти на спрощену систему і сплачувати єдиний податок. Але поряд з тим не можуть перейти на сплату єдиного податку суб'єкти господарювання, які проводять діяльність, яка заборонена. Якраз зараз перелік цей прозвучав, він стосується не тільки суб'єктів господарювання фізичних осіб, він також стосується і юридичних осіб. Також не може отримати статусу єдиного податку суб'єкт господарювання, в статутному капіталі якого сукупна частка належить юридичним особам і перевищує двадцять п'ять відсотків, але такі юридичні особи не сплачують єдиний податок, тобто перебувають на загальній формі оподаткування. Ну і безумовно, що не може сплачувати єдиний податок відокремлений підрозділ юридичної особи, якщо така юридична особа не перейшла на спрощену систему оподаткування. Ось такі от обмеження є. Якщо платник податку суб'єкт господарювання, юридична особа, відповідає таким вимогам і критеріям, він може самостійно вибрати систему оподаткування, спрощену систему оподаткування і зареєструватися платником єдиного податку. Для цього потрібно йому подати заяву. Заява є встановленого зразка. За п'ятнадцять днів до початку наступного податкового періоду він подає заяву. І разом з заявою повинен подати також розрахунок доходів за попередній календарний рік. Я хотіла би ще звернути увагу наших глядачів, що розрахуночок доходів, він здійснюється зараз за новими правилами, тобто які вагомо відрізняються від тих, які діють сьогодні відповідно до указу президента. Тому про це завжди треба пам'ятати. От, отакий от порядок переходу. Хоча для дві тисячі, оцей перехідний період, платники, які виявили бажання перейти на спрощену систему у дві тисячі дванадцятому році, для них, е, значить, встановлений такий особливий період. Тобто, е, якщо загальне правило заява подається за п'ятнадцять днів, так, то переходячи на е, єдиний податок у дві тисячі дванадцятому році, термін цей продовжує до двадцять п'ятого січня.
Так що платникам нічого, мабуть, переживати, тому що заяву вони встигнуть подати до двадцять п'ятого січня. Крім цього, платники податку, які вже перебували на єдиному податку і мають свідоцтво єдиного податку, то при умові, що вони подадуть заяву до двадцять п'ятого січня, ці свідоцтва вони будуть дійсні. От. А що стосується новоутворених підприємств, то вони зможуть вже зареєструватися платниками єдиного податку з дати їх реєстрації, якщо встигнуть подати заяву до закінчення місяця, в якому вони зареєструвалися. Це отака от особливість для новоутворених суб'єктів господарювання юридичних осіб.
Що робити тим юридичним особам, які, наприклад, не підпадають під ці критерії?
Виходу немає, їм треба вибрати інший спосіб, іншу систему оподаткування, скоріш всього, загальну систему оподаткування.
А скільки в нас загалом в області юридичних осіб?
У нас понад три тисячі.
Понад три тисячі.
Так.
Е, Таня Степанівна, для платників єдиного податку встановлено один спосіб розрахунків, так?
Так, це одна єдина умова, яка е, дає право платнику податку юридичній особі, і не тільки юридичній, і фізичній теж, теж е, сплачувати єдиний податок.
Фізичні, і фізичні також.
Це е, розрахунки за відвантажені товари, роботи, послуги проводити, е, такий платник податку повинен проводити лише в грошовій формі, готівковій або безготівковій. Якщо він порушив ці правила, так, він вимушений е, перейти з спрощеної системи оподаткування на загальну систему оподаткування, ну, при цьому, безумовно, подавши заяву за десять днів до початку вже наступного звітного періоду.
Зрозуміло. Пане Володимир, до цього часу громадяни, які здійснювали торгівлю на ринках, так, вони з використанням, торгівлю на ринках з використанням найманих працівників, вони платили, е, мали фіксований патент на себе і п'ятдесят відсотків, так.
Так, і платили п'ятдесят відсотків за найм.
Чи є якісь зміни тут?
Є зміни, звичайно, що стосується платників фіксованого податку. Їх обмежили, ну, скажімо так, віднесли до першої категорії, але однак обмежили щодо кількості найманих осіб, як я вже казав, вони не можуть мати трудові угоди з най-, ну, трудові угоди з найманими працівниками. І, звичайно, що вони і не будуть платити ніяких додаткових витрат по, по трудових, по трудових угодах, як вони робили до цього часу. В даному випадку, якщо платник, який працював на фіксованому податку от в сьогоднішніх умовах, він змушений тоді вибрати, або він здійснює діяльність на першій групі без найманих осіб. Ну, звичайно, це буде важко, тому що це і робочі місця, і, і виплати в бюджет. Це якщо платник має кілька торгових точок на ринку, скажімо так, то платник тоді змушений вибрати другу групу, Або третю, за бажанням платника. В другій групі платник зможе здійснювати діяльність за умови, що кількість найманих осіб не буде перевищувати десять осіб, а також сума отриманого доходу. Я хочу доповнити ще Дану Степанівну щодо умов переходу на спрощену систему для підприємців. Вони такі ж самі, як Дана Степанівна сказала, для юридичних осіб, за умови подання платником заяви до двадцять п'ятого січня, а також подання розрахунку за попередній рік, в даному випадку за одинадцятий рік. Дані документи вже розроблені, з ними можна ознайомитися на офіційному сайті Д П А в Тернопільській області або на офіційному сайті Д П С України.
Дана Степанівна вже сказала, якщо, наприклад, юридична особа порушує так, умови перебування в четвертій групі, так, які там далі послідовності. А от в першій, другій, третій групі для підприємців-спрощенців, якщо вони порушують щось, то як це все відбувається згідно?
Ну, порушується, перше, що вони можуть порушити, це обсяг доходу, отриманий за попередній рік. Якщо порушиться для платників першої та другої групи, вони зможуть перейти в третю групу. Якщо сума доходу за попередній рік перевищить три мільйони, звичайно, платники зобов'язані будуть перейти на загальну систему оподаткування. Це також стосується і щодо кількості найманих осіб для першої і другої, і, ну, і звичайно, третьої групи. Також, як Дана Степанівна сказала, для підприємців встановлено так один єдиний вид розрахунків – це безготівкова або готівкова грошова форма. Якщо ж буде порушено дану норму, платник зобов'язаний перейти на загальну систему оподаткування.
Я так розумію, що згідно з цим законодавчим актом, так, можливо, скоріше всього станеться така ситуація, що дуже багато платників будуть змушені перейти на загальну систему оподаткування. Тому що, ну, є чіткі норми, якщо ненароком крок вправо, крок вліво, зразу просять тебе до загальної системи оподаткування, так?
Ну, я не думаю, що зразу перейдуть на загальну систему, тому що, по-перше, збільшено обсяг доходу за попередній рік, на який, за яким підприємці можуть перебувати на спрощеній системі оподаткування. А сам облік залишається спрощеним. Платники першої і другої групи будуть вести спрощену книгу обліку доходів, а платники третьої групи, для них передбачено спрощений облік, який розробляється Міністерством фінансів.
А чи відбувалися в нас за останній рік, наприклад, такі переходи? Коли
Відбувалися переходи з єдиного на загальну систему, коли платник якраз порушував норму щодо суми отриманого доходу, тобто перевищував п'ятсот тисяч гривень.
юридичні особи так само, так?
Ну, я ще б хотіла трошки акцентувати увагу по юридичних особах, там є особливість. Скажімо, от найбільшим нововведенням є зниження сьогодні розміру ставки. Так? Якщо ми сьогодні, відповідно до діючого законодавства, застосовували ставку шість і десять відсотків для платників, які сплачують єдиний податок, то вже в умовах кодексу, вже починаючи із звітних періодів дві тисячі дванадцятого року, будемо застосовувати ставку три і п'ять відсотків.
три відсотки, коли при умові сплати податку на додану вартість, і п'ять відсотків, коли цей податок на додану вартість він включається до складу єдиного податку. Але е, хочу зазначити, що крім оцих основних ставок, е, кодексом також е, передбачено застосування подвійних ставок, але це в, в окремих випадках. Е, зокрема, е, коли такі випадки? Це в випадку, коли саме суб'єкт господарювання, будучи на спрощеній системі оподаткування, перевищує цю граничну межу доходів. Так? І сума перевищення п'ять мільйонів. Якщо він перевищив, скажімо, в нього досяг там, за квартал якийсь відповідний квартал шість мільйонів, то сума перевищення одного мільйона, він е, суму перевищення повинен, повинен оподаткувати за подвійною ставкою. Якщо він на, е, вибрав ставку три відсотки, то за ставкою шість відсотків. Аналогічно також е, застосовується подвійна ставка, коли от порушуються теж грошові е, розрахунки, а, а також проводяться види діяльності, які є забороненими. Оце така особливість, вона теж також стосується і фізичних осіб.
Стосується і фізичних осіб, але для юридичних осіб застосовується подвійна ставка, для фізичних осіб суми перевищення доходу застосовується ставка в розмірі п'ятнадцять відсотків від суми отриманого, від суми перевищеного доходу.
От він.
Згідно цим законом, чи є якісь нововведення у поданні податкової звітності?
Ну, по юридичних особах так, змінилися трошки, трошки порядок подачі податкової звітності, тому що відповідно до, до діючого сьогодні законодавства, так, платник податку за відповідний квартал, за звітний квартал, подавав звітність в, в місяці наступному за звітним кварталом до двадцятого числа. Тепер для такого платника податку суб'єкта господарювання юридичної особи визначено квартальний податковий період. І е, платник податку зобов'язаний після закінчення звітного податкового періоду протягом сорока днів е, подати декларацію. Декларація, вона заповнюється з наростаючим підсумком з початку року, тобто за квартал, за півріччя, за дев'ять місяців і за рік.
Щодо
Що стосується підприємців, то для платників першої групи встановлено річний звітний податковий період із терміном подання податкової декларації. Слід зауважити податкової декларації, тому що до цього часу підприємці подають звіт платника єдиного податку. Значить, з нового року платники будуть подавати декларацію. Перша група буде подавати протягом шістдесяти календарних днів за закінченням календарного року. Для платників другої та третьої групи встановлено звітний податковий період, який дорівнює кварталу. І звітність подається сорок днів по закінченню кварталу.
який порядок сплати єдиного податку?
Порядок сплати для платників фізичних осіб встановлено, що перша та друга група платників будуть сплачувати податок авансовими платежами до двадцятого числа звітного місяця. Тут якраз і є різниця. Якщо до цього часу платники єдиного податку сплачували авансові платежі до двадцятого числа місяця, що передує звітному місяці, то з нового року будуть сплачувати до двадцятого числа звітного місяця. Тобто платникам нема чого хвилюватися, якщо вони в грудні не сплатили єдиний податок, в січні вони будуть платити за січень. Звичайно, для платників першої та другої групи вони сплачувати податок будуть в тих розмірах, які будуть встановлені рішеннями сільських, селищних та міських рад. Тут якраз слід зауважити, що для платників першої та другої групи є різниця щодо ставок податку. Ставок, ставок податку. Для платників першої групи встановлено, що ставка податку встановлюється рішеннями місцевих рад у розмірі від одного до десяти відсотків від мінімальної заробітної плати, яка буде встановлена станом на перше січня звітно-податкового року. Для платників другої групи ставки встановлюються в розмірах від двох до двадцяти відсотків від розміру мінімальної заробітної плати. Зараз йде активна робота і роз'яснювальна робота. Працівники податкових служб приймають активну участь у розробці цих нормативних документів, які будуть прийняті рішеннями місцевих рад. На сьогоднішній день вже третина рад затвердила ставки для платників єдиного податку фізичних осіб і надіємося до кінця року, що всі ради затвердять ставки якраз для платників, щоб платники могли перейти на спрощену систему оподаткування без будь-яких обмежень.
А як це відбувається? Це міська рада, так я зрозуміла?
В Тернополі, Тернополі е, міська рада, а в кожному районі сільська і селищна рада приймають ставки своїми рішеннями.
Або селищна рада?
Для зручності, тому що сільські ради не мають ні сайту, ні газет, ми рекомендували оприлюднювати дані рішення через сайти районних рад, міських рад, і надсилаються рішення в Д П А в Тернопільській області, які ми розміщуємо на сайті Д П А в Тернопільській області.
Як будуть сплачувати єдиний податок юридичні особи?
Юридичні особи сьогодні, відповідно до указу, сплачували щомісячно авансовими платежами в ті місяці, коли не припадав термін, термін подання звітності. А відповідно до кодексу вони будуть сплачувати щоквартально, тобто протягом десяти днів після граничного терміну подання податкової декларації.
Е, які переваги закону? Давайте підсумуємо, які переваги закону для підприємців, от цього, який ухвалила Верховна Рада і вступить в дію з першого січня.
Ну, перш за все, це збільшено розмір доходу, за яким підприємці можуть працювати на спрощеній системі оподаткування. Друга перевага – це що стосується сплати податку, то я вже за першу, другу категорію говорив, за третю категорію сплата податку буде не щомісячною, а щоквартальною протягом на, після десяти днів після подання декларації, тобто вже йде квартальний термін сплати. Що стосується плати за найманих осіб, то підприємці не будуть сплачувати додаткових п'ятдесят відсотків за кожну найману особу. Це вже великий плюс щодо для підприємців.
Для підприємців.
Також для підприємців, які не мають найманих осіб, встановлено, скажімо так, податкові канікули. На один місяць підприємці можуть подати заяву чи піти в відпустку і не сплачувати протягом одного місяця в році єдиного податку.
А раніше податкові
Так, раніше, якщо підприємець перебував на спрощеній системі оподаткування, так, якщо перебував з початку року, значить сплата йшла до кінця року чи до кінця кварталу, в якому підприємець перебував на спрощеній системі. Якщо була заява про відмову від спрощеної системи, звичайно, нарахування не проводилося. В даному випадку є от така перевага для тих платників, які не мають найманих осіб.
для юридичних осіб.
Ну, для юридичних осіб теж підвищення оцього граничної межі доходу від одного мільйону до п'яти також дасть можливість бажаючим розширити коло бажаючих перейти на сплату єдиного податку. Також дуже позитивне нововведення позитивне, це, я вже сказала, зменшення розміру ставки податку. І хочеться також відзначити, що позитивним є і те, що зараз свідоцтво платника єдиного податку видається на безстроковий термін. Якщо ми сьогодні, відповідно до діючого законодавства, видавали лише на один рік, тобто дійсне свідоцтво було один рік, то тепер платнику не буде, не, не буде в нього такої необхідності ходити щорічно і поновляти такий дозвільний документ. Він сам буде приймати рішення, коли йому перейти із спрощеної системи оподаткування на загальну і навпаки. Ну і ще одне таке нововведення, от так, така зміна, внесена законом сорок чотирнадцять. Вона стосується не тільки платників податку єдиного, але також платників податку на прибуток. Тому що вище зазначеним законом скасовано обмеження щодо віднесення до витрат звітного періоду платників податку на прибуток, витрат, понесених в зв'язку з придбанням товарів, робіт, послуг у суб'єктів господарювання фізичних осіб. Оце вже дасть розширить більш можливості так, для, і для фізичних осіб, і для юридичних проводити відповідні господарські операції.
Ось я думаю, все це дасть можливість розвиватися нашому малому бізнесу.
Ми тут з вами проговорили, так, люди, люди, можливо, підприємці побачать, можливо, будуть зайняті своєю роботою. Де ще вони можуть дізнатися про ці зміни, куди можна звертатися, щоб роз'яснили цю всю інформацію?
Найсвіжіші новини можна, можна побачити на сайті Д П А в Тернопільській області. Також можна зателефонувати за телефоном п'ятнадцять нуль сім в довідкову службу і, або безпосередньо звернутися в податковий орган за місцем проживання.
Будемо сподіватися, що новий закон дасть можливість збільшити так державну казну і, можливо, вам полегшить трошки роботу, полегшить роботу підприємцям. Дякую за те, що завітали до нас у студії. Глядачам хочу нагадати, що це була програма «Час реформ».
Дякую.